Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я продовжую серію відео про книжкові цикли. В минулому відео я вам розповідала про книжкові цикли, які я буду дочитувати. Посилання на це відео я залишу вам внизу в описі. А, і а, сьогодні я вам розповім про книжкові цикли, які я спробувала, почала читати і щось пішло не так, а я їх не збираюсь дочитувати. Таких циклів в мене виявилось п'ятнадцять, і розпочинаю цей хіт-парад моїх а, недочитуваних а, циклів. Це а, цикл від Ю Несбьо про а, Харрі Холе. А, наразі цикл налічує дванадцять книг, з них я прочитала першу книгу і почала, здається, другу читати. І взагалі це повз мене, мені не сподобався, по-перше, слог у автора якось, ну так собі, якщо чесно, якось дуже важко в мене йшов а, текст, і мені не подобається головний герой. А взагалі мені подобаються якісь такі скалічені детективи, які курять, які п'ють алкоголь, а в них така важка доля, але тут якось мене він просто дратував. <laughs> Тому, звичайно, я не буду а, читати далі. І взагалі я чула, що а, далі книги досить схожі один на одну, тому м, не бачу сенсу для себе читати, страждати і сподіватись на щось. А далі книга від Дженніфер Лін Барнс «Ігри спадкоємців». Вона в нас виходить, чи вже вийшла українською. Це цикл з трьох книг. Я прочитала першу книгу, і вона була досить непогана, мені сподобалось, я читала, мені було цікаво, і там такий цікавий сюжет, як дівчина отримує по заповіту дуже-дуже багато грошей від незнайомого їй взагалі чоловіка, але там є одна умова, їй потрібно прожити разом з його родичами цілий рік. І тільки тоді, коли вона проживе під одним дахом з цими родичами, вона отримує а, цей спадок. І там починаються такі головоломки, тому що у нас дівчина дуже розумна, і там взагалі цей а, чоловік, який помер, любив такі загадки, і там кохання, вона, і там дуже багато хлопців. І було непогано, але перша книга закінчилась на такій ноті, що я не бачу сенсу читати далі, і я не можу сказати, що мені хочеться читати далі. Тому взагалі так багато є книг інших циклів, які я хочу справді прочитати, тому не бачу сенсу читати саме цей цикл, який мене зачепив так сильно, що я прям <laughs> чекаю на продовження. Наступний цикл від Ренсома Ріггса «Дім дивних дітей». А я, виявилось, прочитала аж чотири книги з циклу. Я здивована, <laughs> що я стільки витримала. Взагалі в циклі наразі шість книг. І там гарна тільки перша книга. Далі починається ось так от. Донизу мені не подобається, там такий якийсь вже бред почався, <laughs> просто на голову це не налазе. Просто автор, в нього вийшла перша книга досить успішною, він вирішив тягнути по максимуму грошей з цієї ідеї. А я не люблю таке. Це, мені здається, ну, відчувається, коли ти читаєш, тому я не буду продовжувати цей ліхо закручений сюжет, це, ну, не для мене. Далі цикл від Кай Майер «Бібліоманти». Це трилогія, я прочитала першу книгу, і там досить цікава магія, непогана книга, досить атмосферна. Від неї прям активно віє вайбами Гаррі Поттера, але мені здається, я просто пізно взяла читати цю книгу. Якщо б я її прочитала в років там тринадцять-чотирнадцять, якраз на хвилі любові до Гаррі Поттера, то це було б у тему. А зараз, не знаю, хоча магія пов'язана з книгами, це непогано, але мені здається, я просто переросла цей цикл і тому не буду його продовжувати. Далі Ніколас Імс «Королі жаских земель». Так в нас переклали цей цикл, в нас виходить перша книга у видавництві «Небо». Я прочитала першу книгу, це дилогія. Мені вона сподобалась, це таке фентезі з гумором, з пригодами, коли такі старі вояки збираються заради якоїсь місії знов разом через багато років і починають все заново, такий, знаєте, вайби старого рок-групу, які, <laughs> які зібралися заново разом і починають щось творити разом. А, тавтологія <laughs> вийшла. Ось, друга книга, вона повинна бути про начебто доньку одного з головних персонажів, але мені не хочеться читати, мені здається, перша книга повністю така самостійна, завершена, і я не бачу сенсу продовжувати це читати. Тим паче, якщо вона мене прям не зацікавила так сильно, щоб далі читати. І наступний цикл від Джосая Бенкрофта «Вавилонські книги. Сходження Синліна». У циклі повинно бути чотири книги, з них я прочитала першу, вона мені перша досить сподобалась. Було цікаво, така цікава система, така велика вежа, в якої на кожному кільці якась своя, окремо своє життя, свої закони, свої правила, і найвищі наступні рівні попасти, потрапити дуже важко. І ось Синлін шукає свою дружину. Перша книга була досить динамічна, він не знайшов свою дружину. <laughs> Ось. А, але, я не знаю, настільки закручений сюжет, що, мені здається, я вже загубилася у ньому, і бажання читати далі, та це потрібно перечитувати першу частину, якось в мене немає. Наступний цикл – це цикл від Лейні Тейлор «Мрійник Стрендж». А, там також це дилогія, і я прочитала першу книгу з цією дилогією. І, якщо чесно, що говорить найбільше про цей цикл, це те, що я взагалі нічого не пам'ятаю. Якісь такі дрібні подробиці, але не пам'ятаю. Мені здається, що це говорить про цикл, що значить він був не настільки цікавий, щоб я прям, ну, запам'ятала його хоча б. Ось тому я не буду читати, перечитувати першу частину, читати другу. Наступний цикл – це цикл від Енн Райс «Вампірські хроніки». Тут аж тринадцять книг у циклі. Я прочитала перше, це інтерв'ю з вампіром. І я настільки люблю фільм, настільки мені не сподобалася книга. Вона, як на мене, ну, картонні персонажі, атмосфери взагалі нуль. І, звичайно, я не буду продовжувати, якщо мені, ну, нічого там не сподобалось взагалі. Я пам'ятаю, як, пам'ятаю, коли знімала навіть влог, чи там було це двадцять чотири години читання. Це відео вже <laughs> я закрила, але я читала тоді, пам'ятаю, і бомбила, що у фільмі було краще. І наступний цикл, який я не буду дочитувати, цей цикл, я знаю, багатьом подобається, подобається цей автор, це цикл від Террі Пратчетта і його «Дискосвіт», який налічує сорок одну книгу.
Я прочитала тільки першу книгу і якось взагалі все не про мене. А, мені не сподобався на диво англійський гумор, хоча я обожнюю його у книгах, це прям окремий сорт мого задоволення. А мені не сподобалось, не те, що не сподобалось, я не зрозуміла взагалі, що відбувається, хто ми, де ми, що ми, куди ми йдемо, навіщо. Тому і не буду читати, тому що якось, якось ні. А наступний цикл від автора Гарта Нікс «Старе королівство». Він налічує шість книг, з них я прочитала першу. І тут я також нічого не, роз... не пам'ятаю взагалі. В мене, коли я думаю про цю книгу, одна тільки думка – це пустеля. А чому пустеля? Що пустеля? Я не пам'ятаю, <laughs> тому і не буду читати. А далі цикл, який обожнюють <laughs> ще більше, мені здається, ніж у Террі Пратчетта, це «Відьмак» Анджея Сапковського. Так. А у циклі вісім книг, з них я прочитала три, я намагалась, <laughs> я давала другий і третій шанс. Але м-м, мені, мені подобається, коли ти читаєш анотацію, ти думаєш, ну це для мене. А, так, це буде класно, такі полювання на якихось монстрів, плюс якийсь основний сюжет, інтриги. Але це так написано, що мені не подобається. І ну, там вже було ну, дуже багато <laughs> постійно про соски. Ну, вибачте, і те, що його всі хотять, ну, це вже ну, too much для мене. І далі цикл «Біль», це цикл від Себастьяна де Кастела, творець чар. У нас зараз вийшла перша книга, навіть виходить друга книга з циклу. В циклі шість книг, з них я прочитала п'ять. Так, я кидаю цикл на останній книзі. А, не цікаво. Після третьої книги не цікаво, затягнув автор. Мені здається, що фінал повинен бути, був бути десь на четвертій книзі. Далі просто автор втратив мою увагу, мені не цікаво стало, дуже сильно затягнув. І прикро, що я пройшла цей путь і не дійшла до кінця, тому що можна зробити зусилля над собою, але навіщо, якщо не хочеться? І наступна книга – це Роберт Джордан і його «Колесо часу». Тут у нас чотирнадцять книг, з них я прочитала нуль п'ять. <laughs> Дуже нудно. Дуже нудно. Дуже нудно. Якщо нудно на першій книзі, то що там, про що там чотирнадцять книг? Я просто засинала з першої сторінки. Якщо вам потрібно снодійне, це воно. Читаєш перші два рядка, ти вже засинаєш. Це якась магія, тому, звичайно, я не буду читати, інакше я, ну, просплю все, все своє життя. Далі автор, з яким в мене досить важкі стосунки, це Карлос Руїс Сафон. Я знаю, що він також багатьом подобається. Я в нього почала читати два цикли. Перший – це трилогія туману, і другий – це ем, «Кладовище забутих книжок». Ось, і якщо трилогія туману – це взагалі для мене було погано, і що там, що там я поставила погані оцінки книгам, то стосовно кладовища книг, мені чомусь зараз здається, що мені може сподобатись. Я десь читала це роки чотири тому, і мені здається, що якби я читала його зараз, мені, можливо, б зайшло. І ось я думаю, може перечитати? Що ви скажете на це? <laughs> Цікава ваша думка. Мені хочеться все ж таки трошки хоч подружитися з цим автором, але трилогію туману я читати сто відсотків не буду. І останній цикл – це цикл від Кіри Кас «Відбір». У циклі п'ять книг, я з них прочитала три, і мені цей цикл потрапив у потрібний настрій, в потрібний час. Це такий ем, холостяк в антуражі антиутопії, але на третій книзі все абсолютно логічно завершується, тому я не знаю, що там можна писати ще в четвертій, п'ятій книзі, тому я її не буду читати, але перші три, три книги досить цікаві, непогані, якщо вам таке подобається, то спробуйте. Ось це і всі цикли, які я не планую завершувати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цих циклів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, в якому я вам розповім про найкращі цикли мого життя. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе. Пока!